Стоїть над Дніпром давньоруський Київ із передмістями, а в ньому вирує життя. Ось гончарі й кожум'яки, ось ткалі й ковалі, ось черниці в монастирі. А ось маленька Анна Ярославна біля княжого палацу. У кожного своя справа й побут, свій характер і своє кошеня, яке знайде собі людину в обиральний день. Видання Сашка Дерманського – яскрава та легка історія для наймолодших про пошук свого місця в світі, своєї людини, свого шляху. Оскільки книжка написана для малят, вона дозволяє проговорити питання виходу у великий світ. Наприклад, похід до садочка, про хвилювання, пов'язані з цим, або про передчуття цікавинок. Як саме це можна зробити? Скануйте QR-код і читайте на сайті видавництва «Портал».